Я вас вітаю на своєму каналі. Всім величезний, величезний привіт. Сьогодні у нас буде така незвичайна дегустація, не така, як завжди, ви звикли бачити на відео, але я думаю, що теж вам сподобається. Сьогодні ми з вами будемо дегустувати і пробувати консерви з АТБ. Подивимось новинки з вами відкриємо. Ось консерви, які вже є трішки давніше на поличках АТБ. Спробуємо сьогодні з вами скумбрію, філе скумбрії в томатному соусі. Ви знаєте цю всю новинку. Ось це Польща. І також спробуємо з вами ось цю філе скумбрії в олії. А найбільше її розкуповують ось цю скумбрію в олії. Ось, але якщо чесно, я дуже полюбляю в томатному соусі. Спробуємо цю новинку. Я думаю, що вона не буде може, а може навіть і краще, правда? Чим наш виробник. Хочу вам сказати, можливо, це я так помітив, а може мені такі партії попадались, що я відкривав ще дуже давніше, коли я відкривав консерви, були хороші. Я не хочу зараз озвучувати, називати торгові марки. Той, хто купує, той в курсі. Самі консерви, ось. Але я замітив, що зараз або консерви стали гірші на якість, або мені попадалась така партія. От я не знаю. А також в цьому залишайте коментарі. Спробуємо ось ці сьогодні скумбрії. Ще дещо спробуємо. Ну і, звичайно ж, я ради вас, <laughs> самих найкращих, взяв ось цю шинку, тому що дуже-дуже багато писали в коментарях: Віталій, продегустуйте, будь ласка, цю шинку італійську, 340 грам, стерилізовані 100%, консерви м'ясні, стерилізовані. А тут така хрюшка ззаду намальована. Сьогодні ми з вами спробуємо ось ці новинки. Це теж, здається, мені що... Так, де штрих-код? Ні, це не Польща, це Італія. Це Італія, але чомусь штрих-код стоїть наш, вітчизняний. Фабрика здорово, адреса місця. Добре, з цим ми побавимось саме останнє. Ось. Зараз хочу спробувати філе скумбрії в олії та в томатному соусі. Так, давайте почитаємо склад, що воно таке, з чим його їдять. Тут надзвичайно маленький шрифт, і я читаю через камеру, тому що якщо я заберу, вам не буде видно, але, мабуть, я буду ось так читати, бо я взагалі не бачу. Філе скумбрії в томатному соусі, склад філе скумбрії не менше 50%. Так, соус томатний не більше 48%, потім вода питна, цукор, крохмаль, спеції, оцет, томатна паста, олія і ще якась приправа. Добре, давайте відкриваємо і спробуємо ось цю от скумбрію Так, дошку я прибрав, тому що я боюсь хляпнути, воно зараз, бачите, одразу. Але відкривається дуже зручно. Дуже зручно відкрилось. І зараз це все я перекладу в тарілку, щоб було зручніше роздивлятися, що це воно таке. Хочу сказати, що аромат дійсно непоганий. І хочу сказати, що тут такі шматочки, знаєте, добрі. Ось дивіться, дійсно. Видно, що це рибка. Хай буде скумбрія. Так, ну що ж, я, знаєте, як я думав? Я думав, от наші виробники роблять таку густу-густу цю томатну підливку. Секунду. Вибачаюсь. Те, що наші виробники таку густу цю саму підливку, да? Томатний соус густа, а тут дивіться, тут навіть майже і не видно, що він в томатному соусі. Ну добре. Мабуть, це на краще. Я такий невеличкий шматочок. Суто для дегустації. Це я розумію, консерва. Дійсно смачна. Рибка тверда. От я не знаю, що зробити. Якийсь салат, мабуть, зроблю. Мені сподобалось, дійсно сподобалось. Так, я вже казав, да, це ніяка не реклама. Це все куплені за мої гроші особисті. Усі смаки, що мені подобається, не подобається, це є суто мої власні смакові рецептори. Ось. Добре, я дуже задоволений. До речі, вони були по акції. Оця до 30 років АТБ. Ось. Ну і вони були зі знижкою. Зараз я не знаю, яка ціна, мабуть, трішки дорожче вже. Давайте відкриємо філе скумбрії в олії. Філе скумбрії в олії також 170 грам, але в олії трішки дорожче, навіть зі знижкою все одно трішки йде дорожче. Так, читаю склад. Також риби не менше 50%. Олія ріпакова не більше 48%, сіль кухонна може містити сліди глютену, гірчиці, без ГМО. Ну і олія, і це все в складі. Ну і, звичайно ж, сіль. Без солі. Ой. Так. Дивно. Дуже багато олії, але олія, дивіться, яка прозора-прозора, не мутна. Ну, я, мабуть, не буду виливати це на тарілку, тому що ось так хочу її витягнути. Мабуть, мені не зможу я так витягнути. Давайте ось так. Так, все одно трішки попала олія. Так, ну що ж. Я хочу сказати, що трішки дивно. Дивіться. Таке враження, що ось тут в томатному соусі її більше. Як вам здається? Чи так мені тільки здається? Я зараз заберу <laughs> цей шматочок. Да?
Загалом файно, добре, хороше. Хоча в цьому на упаковці, на самій консерві було написано, що 170 грам і там, і там. Також писало, скільки томатної пасти в кожної відсотку. Було написано, скільки тут відсотків томатної пасти, да, і скільки тут олії, плюс-мінус. Але все одно ця консерва навіть на вигляд виглядає більше. Щось я так застопорив і дивуюсь. Ну добре, це таке вже. Дійсно, кажуть, риба хоче води. І в такому вигляді, і в такому вигляді. Що я хочу сказати, я дуже здивований, що один шматочок в томатному соусі вона більша, а в олії шматочок, ви ж бачите, навіть на око подивишся, і воно дійсно менше. Чи може це так мені здалося? Добре, хочу сказати, що непогані, непогані. Не можу сказати, що хороші, але консерви дійсно непогані. Так, нікуди не розходимося. Далі ми з вами подивимось ось цю консерву Riga Gold. Взагалі-то я її не планував купувати, але тітоньки в АТБ всі гребли. І я взяв в руки подивитися, почитати, що це таке. До мене підходить бабця і каже, це дуже хороша рибка, дуже хороша. Я її вже беру, знаєте, який раз? Каже, але трясіть ось так баночку, трясіть баночку, щоб там була риба, а не вода. <laughs> Я так посміявся. Ну, дуже-дуже багато стояли, купували і всі трясли. Ну і я став чергу теж потрясти Рігу Голд, подивитися, <laughs> чи там вода, чи там рибка. Скумбрія в оливковій олії. Дуже дякую виробнику, який робить оцей ключ. Це дуже дякую. Виготовлено спеціально для АТБ, мережі АТБ. Консерви рибні. Склад риба скумбрія не менше 55%. Олія, сіль. Давайте відкриємо, подивимось, що це таке. До речі, я сьогодні з нею зроблю дуже смачний, як я кажу, намазанку. Я її ще купував тоді, пам'ятаєте, коли оця акція була 52 гривні майже по цій акції. Ну, всі купляли, і я купував. Так що для мене вона новинка, для когось теж вона може бути новинка. Да? І подивимось, що це за рибка. Так, трішки треба підзадіти. Зараз я її виложу на тарілку, і ми подивимося, що це таке. До речі, залишайте коментарі, хто вже купував оцю Рігу Голд, чи вона вам сподобалась, чи вона дійсно хороша, так як її нахвалювали дівчата в магазині. Ось, бачите, я відкриваю. Буду я робити оцю, як я кажу, намазанку, намасте. Ой, дивіться, тут точно риба, бачите? Оце вже дійсно видно, що тут рибка.
Виробник Латвія. Ну, а Латвія, ви ж самі знаєте, да, це країна, яка контактує з морем. Аромат, надзвичайно крутий аромат, дуже пахне. Знаєте, відкриваєш одну консерву, деякі консерви відкриваєш, і там таке, що хай Бог милує, як то кажуть. А тут дійсно рибка. Ну, бабця, жіночка була права. Дуже гарно виглядає. Дійсно риба. Що ж, давайте я спробую. Та я, мабуть, дійсно, ну, я переконаний, що вона буде смачна. Ось такі шматочки тут. Я наближу навіть камеру, щоб ви роздивились також. Так вам буде зручніше. Я вже навіть чую по самому аромату консерви, що пахне дуже добре. Я ось покуштую ось такий невеликий шматок. Я взагалі дуже полюбляю консерву. А особливо мені подобається щось у томатному соусі з чорним хлібчиком, це дуже смачно. І що я вам скажу? На смак дійсно дуже смачна, вона не гірчить. Олія і сіль. Ну, я буду надалі цю консерву купувати. Я задоволений. Так, мені сподобалось. Ну що ж, добре, ходіть далі дегустувати новинки з АТБ. Так, ну що ж, далі у нас по списку буде червона квасоля з м'ясом індички. 325 грам вага. Так, це також для АТБ виготовлена своя лінія. Читаємо склад. Квасоля не менше 75%, м'ясо індички без кістки не менше, ніж 18%. Вода питна, олія соняшникова, рафінована, морква, столова цибуля ріпчаста, сіль кухонна, томатна паста, паприка червона, сушена, цукор, пісок, часник, мелений сушений, перець червоний мелений, перець чорний зелений. Давайте відкриємо, спробуємо. Хто купував, залишайте свої коментарі. Я думаю, вам буде цікаво для тих, хто ще не бачив і не куштував цю квасолю. Так, я буду розігрівати квасолю, тому давайте зразу все виложимо на тарілку. Буду розігрівати в мікрохвильовій печі. Хочу сказати, що я тільки відкрив і одразу такий, знаєте, непоганий аромат цієї квасолі. Хочу сказати, що я дуже полюбляю квасолю, горох. Це для мене взагалі свято, тому я ще вирішив купити ось такі і з вами спробувати. Так, давайте все. Мені, бачите, просто зручніше оцим ножем для риби з банки висипати, перекладати.
Ну, хочу сказати, що аромат дійсно непоганий, пахне смачно, ароматно. Ось стільки квасолі. Звичайно, дійсно бачу шматочки м'яса. Ось м'ясо, ось м'ясо, ось м'ясо. М'ясо дійсно є, та як відповідно, мабуть, в складі, що ми читали. Давайте я розігрію і скуштуємо цю смакоту. Ну, для мене вона смакота. Хочу сказати, що я сильно не розігрівав, так, трішечки, щоб було смачно. Ну, враховуючи те, що я дуже полюбляю квасолю, я думаю, що мені сподобається. Я брав інші каші від своєї лінії, теж була дегустація, хто пам'ятає. Квасоля не тверда, одразу кажу, квасоля м'яка. І хочу сказати, що вона така, ця страва трішки пікантна. Угу. Пікантна, але так за смаком. Мені сподобалось. Мені дуже сподобалось. Ну, це порція, мабуть, на одного. На одну людину 325 грам. Добре, давайте подивимось іншу консерву. Не розходимося. Так, далі у нас теж своя лінія. Це у нас булгур з м'ясом курки. Також 325 грам. І читаємо склад. Консерви стерилізовані, булгур з м'ясом курки. Склад: булгур не менше 70%, м'ясо курки без кісток не менше ніж 20%, вода питна, олія соняшникова рафінована, паприка червона, сушена, сіль кухонна, куркума. Так, куркума, морква сушена, цибуля сушена, карі не гострий, перець червоний чилі без ГМО. Ці всі консерви виготовляються для АТБ. Місто Дніпро, як завжди. Давайте спробуємо булгур з м'ясом курки. І пробуємо з вами шинку, тому що мені дуже самому цікаво, що це за шинка. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що мені з нею приготувати. Буду вам дуже-дуже вдячний, тому що просто так їсти цю шинку, ну, так не можна. Шинка італійська, яка виготовлена в місті Чернігів. Строк придатності не більше 2 років. Так, і склад читаємо. Склад у нас такий. Так, фокус. Склад: свинина знежилована, не менше ніж 60%. Закладка сировини до стерилізації. Вода питна, крохмаль, комплексна стабілізуюча суміш, ЄЄ, соєвий білок, сіль кухонна, емульгатор Є, цукор, пісок, мускатний горіх, часник сушений, перець чорний, без генно-модифікуючих організмів. Дякую виробнику за упаковку, яка відкривається ключем.
А ми за цю упаковку все одно платимо. Добре. Треба ніж. Чудово. Чудово. Знаєте що? Я думаю, що воно... Зараз спробуємо, тому що виробники люблять так насолити. Ну, що я хочу сказати? Така мішанинка. А хто купував уже цю шинку? Залишайте свої коментарі. Що це таке? Чи воно дійсно хороше? Я навіть таки не знаю, як його пробувати. Мабуть, отак, правда? Шматочок. Так. Досить сильно солена, як для мого смаку. Я скажу, що готувати страву, наприклад, якусь гречку, або що, я не знаю, ви напишіть мені, що мені приготувати. Мені здається, що солі сюди вже не буде взагалі, не потрібно буде давати в страву. Ну, бачите самі, да? Що це таке? Спресована шинка. Ну, виробник написав, що 60% тільки тут шинки. Залишайте коментарі, що ви думаєте на рахунок цієї консерви. Я хочу сказати не за цю консерву, не за цю шинку, а хочу сказати в загальному. Чому, коли виробники виготовляють той чи інший продукт, навіть ті самі консерви, чому вони щось <laughs> після тої шинки мені застрягло в зубах. <laughs> А чому не намагаються зробити ну, якісну консерву, да? Хорошу, якісну консерву. Ну, робили ж на початку, я ж купував. Буду вам дуже вдячний за ваші коментарі. Залишайте коментарі, тому що ми тут ділимося не тільки цінами, де як вигідно купити, а й різними, ось так, один одному підказуємо, чи варто, чи не варто купувати ту чи іншу консерву, той чи інший продукт. Дуже вам дякую за перегляд. Всього вам найкращого, мирного неба і до зустрічі. Скоро зустрінемось. Всім пока!